Героїв віри, людей, які свого часу в обставинах, які Бог їм подарував, проявили віру. Дуже часто, читаючи подібні історії, наскільки важливо вчитися, тому що якби от Біблія, вона найкраще може навчити нас вірити в тих певних життєвих обставинах, які допускає Бог в наше життя. Сьогодні зверну увагу на одного героя, про якого, напевно, мені здається, найчастіше проповідують, ім'я якого ви дуже добре знаєте. Недільна школа, дуже часто уроки в таборах і проповіді часто вони нагадують нам про його рішення, які він приймав на кожному етапі свого життя. І я хочу продовжити цю думку, яку почав Діма, повірити чи жити вірою. Насправді, інколи буває повірити простіше, я не скажу, що легко, але простіше, ніж жити вірою постійно. Проявляти віру в кожному етапі твого життя і в різних ситуаціях, які трапляються в житті. Послання до євреїв, 11 розділ, я прочитаю з 8 по 17, по 18 вірш. І я хочу, по 19, я хочу, щоб ми подивилися на один дуже важливий момент, таку певну послідовність. Боже Слово, далі мій послух і Боже відкриття. Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий творець. Вірою Сара сама дістала силу прийняти насіння і породила понад час свого віку, бо вірним вважала того, хто обітницю дав. Тому й від одного, та ще змертвілого народилось так багато, як зорі небесні і пісок нещисленний край моря. Усі вони повмирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх, і повітали, і ввірували в них, і визнавали, що вони на землі чужиниці і приходьки, бо ті, що говорять таке, виявляють, що шукають батьківщини. І коли б вони пам'ятали ту, що вийшли з неї, то мали б були час повернутися. Та бажають вони тепер кращої, цебто небесної, тому й Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. Вірою Авраам, випробовуваний, привів був на жертву Ісака і, мавши обітницю, Приніс однородженого, що йому було сказано: в Ісакові буде насіння тобі. Бо він розумів, що Бог має силу і воскресити з мертвих, тому і одержав його на прообраз. Дуже часто ми можемо відноситися до Біблії просто як до набору якихось певних порад, які можуть зміцняти наше серце, наш розум. Але я хочу, щоб ми сьогодні, і це так і є, але я хочу, щоб ми подивилися на одну грань Слова Божого, яка, ведучи нас до пізнання Бога, це те, що найбільше Біблія робить. Читаючи історії Авраама, Ісаака, Сари, Давида, Павла, ми можемо ось цими знаннями наповнити свій розум. Для чого? Щоб ці думки потім вони формували мою волю, мою свідомість. Для чого? Щоб коли якісь ситуації трапляться зі мною особисто, в моєму житті, в мій час, я мав віру, яка дає особисті відкриття. В той час, коли ніхто вам не скаже, зроби перше, друге і третє, і ти вийдеш з цієї складної ситуації. Зроби цих два кроки, і ти пройдеш зараз це випробування. Ось цей момент, брати і сестри, ми називаємо його життєвими кризами. Дуже важливо мати особисте відкриття від Бога. Послухайте уважно і будьте обережні зараз з цією думкою, яку я зараз скажу. І тут не поможе відвідування богослужінь. В тих моментах не поможе, що ви вже 10 чи 20 років вважаєтеся членами якоїсь помісної церкви. Не про це. Особисте відкриття від Бога в нашу конкретну ситуацію. Ось це дає сили пройти ось ці випробування і життєві кризи. Автор цього послання, він перераховує ось цих євреїв, пишучи лист євреїв. Для чого? Щоб показати їм силу віри. Бо віра – це підстава сподіваного і доказ небаченого. Нею засвідчені старші були. Ми розуміємо, що Словом Божим віки створені, і він починає перераховувати героїв віри. Для чого? Щоб ми могли так, знаєте, як подивитися. Подивіться на них. Подивіться, це були такі самі люди, як ми. Вони жили в різний час. І вони мали різні виклики, різні життєві ситуації.
Якщо ми говоримо про Авраама, то перший момент, який трапився в його житті, коли Бог його покликав на місце, яке він не знав. Авраам же в цей час він переселився з Ура Халдейського. Колись це була шумерська цивілізація, і в часи Авраама вони настільки були розвинені, що археологи кажуть, що каналізації вже були в них. Ви можете собі лише уявити. Великі укріплені міста, воєнізовані башти. Авраам з його родиною переселяється в Харан. І там йому являється Бог. І торкається його серця. Тому що каже, лиши це місце, з якого ти зараз знаходишся і з якого ти вийшов, не вертайся назад в Ур Халдейський. Іди на те місце, яке я тобі покажу, бо я підніму з тебе народ. Ось це повеління, воно прямо в серце вдарило Авраама, тому що воно зачепило його найбільше бажання і його найбільшу проблему. Сара була неплідною, і вони не могли мати дітей. І Бог каже, я підніму з тебе народ, що означає, в тебе народиться син. Ти народиш сина. І коли Авраам пішов за Богом, він не знав, куди йде. Дуже часто наші життєві ситуації, вони от приходять в такі моменти, коли Бог нам каже щось робити, Бог нам каже в чомусь довіряти Йому, і Бог дуже часто не каже, чим закінчиться цей послух, куди Він нас приведе. Нам же ж людям, знаєте, дуже часто хочеться десь отак заглянути за занавісу майбутнього і подивитися, а чим закінчиться зараз моє випробування, а чим зараз закінчиться ось моє служіння, яке я вкладаю свій час і життя, а які будуть результати? Дуже часто Бог цього не відкриває. Тому що, коли ми йдемо за Богом, набагато важливіше не результат, який ми отримаємо, а процес, в якому ми знаходимося. Тому що не результат укріпляє віру, а процес наших стосунків з Богом. Він зміцняє наше серце. Тому що, щоб йти за Богом, потрібна особиста віра кожного дня. І ви всі дуже добре знаєте, брати і сестри, не можна намолитися на місяць, не можна начитатися Біблії на рік. Хоча ви знаєте, наскільки нелегкою буває інколи боротьба, щоб мати кожного дня спілкування з Богом, кожного дня читати Біблію, кожного дня молитися. Це те місце і той час, за який потрібно інколи дуже важко боротися. Тому що, погодьтеся, це той час, який найлегше втратити і яким найлегше пожертвувати для суєти, для справ, для невирішених якихось питань.
І всі ми дуже добре знаємо, як легко, втрачаючи оцей час відносин з Богом, ми потім до кінця дня його так і не доженемо. Коли часто, знаєте, в ілюзії своїй тішимо себе, ну в мене сьогодні буде в обід багато вільного часу, от діти ляжуть спати, або я прийду з роботи, і от я тоді зможу собі спокійно сісти, почитати, помолитися. І ви знаєте, чим закінчується це планування. Авраам іде за Богом, не знаючи, куди він іде. І в той час Бог, не вказавши йому точки локації, в яку приведе його послух, Бог дає йому віру на тому шляху просто триматися його. Уявіть собі, подібно ізраїльському народу, який мусив дивитися в центр стану на хмару або на стовп вогня, щоб знати, що робити. Тобто дивитися, а де Бог зараз, куди Бог йде, куди Бог мене веде в моєму житті, в моєму служінні, в моїх обставинах. І тут, брати і сестри, нам потрібно разом збиратися. Зрозумійте правильно, що я сказав стосовно того, що не поможе тут відвідування богослужіння. Ми разом збираємося для того, щоб чути Слово Бога. Але в життєвих обставинах нам необхідна особиста віра, яка дасть нам особисті відкриття в наших особистих ситуаціях. Аврааму треба було слухатися Бога кожен день. Тут не можна було так, знаєте, собі встав, і от ти знаєш точку призначення, і ти за нею йдеш. Ні. Він не знав, куди йде. Але він послухався Бога і послухався не просто, знаєте, отак раз і все. Ні. Треба було цей послух проявляти на всьому етапі його земної дороги, коли він дійшов в Ханаан. І подивіться, будь ласка, на другий момент дуже важливий. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Це та істина, яка, знаєте, от вона наповнює моє серце вірою. Авраам спочатку отримує відкриття від Бога, що він має землю, в якій буде жити його народ, як потомки Авраама, тобто в нього народиться син. Авраам слухається і йде. І на шляху довіри Богові, послухайте уважно, коли ми довіряємо Богу в малому, ми отримуємо відкриття в великому.
Коли Авраам прийшов вже в обіцяний край, будучи вже багатим князем, маючи дуже великий маєток, слуг і просто всього, він вже, якби, він дожився до цього. Бог благословляє його. Будучи виходцем з Ура Халдейського і бачачи цивілізацію, розвинені міста, він не будує міста. Він живе в палаці, як бедуїн, просто як подорожуючий. Він не будує міста. Чому? А тому що коли ти довіряєш Богові, коли ти шукаєш Його кожного дня, стається щось надзвичайне, брати і сестри. Бог дає відкриття в твоє життя. Не маючи книги об'явлення, нам легше зараз. Авраам отримує відкриття. Навіть прийшовши на обіцяну землю, в серці в нього народжується від Бога істина. Авраам, я тобі приготував іншу батьківщину. Тут буде жити твій народ, тут будуть жити твої потомки, які будуть нещисленні, як зорі на небі і пісок на березі моря. А для тебе особисто чекає щось краще. Я приготував тобі небесне місто, підвалини і основи якого я сам заклав, не люди. Не таке місто, як Ур, не таке, як Харан чи міста в Ханані, щось краще я для тебе приготував. І ось тут цей багатий чоловік отримає відкриття, яке нам сьогодні, як ніколи, от воно необхідне в цей час війни і в час таких переживань. Одна маленька ілюстрація. Дивно було б, якби, подорожуючи з одного міста в інше, заїхавши на якийсь вокзал, можливо, головний вокзал Львова, він зараз дуже гарний, чи Києва, чи інші, ми би побачили, що в цьому, наприклад, вперше ми попадаємо в вокзал, і ми з таким здивуванням і захватом, яке гарне місце, тут можна кави попити, тут можна поїсти, тут є сидіння зручні. І уявіть собі, якби людина вирішує, а нащо мені далі подорожувати? Я тут зупинюся і буду тут жити. Є категорія людей, які хотіли би жити на вокзалі, але ми розуміємо, це та категорія, які от вони щось складне сталося в їхньому житті, що вони втратили ціль. Нормально, коли ми відносимося до вокзалу як до тимчасового місця нашого перебування, на шляху до точки призначення. Брати і сестри, це дуже тверезо і нормально і правильно. Якщо живучи на цій землі, ми розуміємо, якийсь такий, знаєте, маленький прообраз, ми на вокзалі.
Ми не вдома, ми на шляху. Але щоб мати це відкриття, треба мати особисті відносини з Богом. Авраам, тримаючись Бога, він не тільки отримує виконання обітниці, а він отримує особисте відкриття. Бог йому в цьому процесі народжує у серці віру. Авраам, я тобі приготував краще. І те, що тут станеться, це лише просто маленький прообраз вічного. Те, що тут я через тебе зроблю, це буде лише якась частинка чогось більшого і вічного. Вірою Сара сама дістала силу прийняти насіння і породила понад час свого віку, бо вірним вважала того, хто обітницю дав. Тому й від одного ще й змертвілого народилося так багато, як зорі небесні, і пісок нещисленний край моря. Авраам з Сарою, вони далі до кінця життя, вони мали інтимні стосунки з ціллю завагітніти. Тому що Бог сказав, Сара має народити. І коли в неї припинилося звичайне жіноче, коли в неї організм вже якби просто він перемінився в тому, як Бог заклав цей організм жінки, кожної дружини, а Авраам вірить, що все-таки Сара має зачати і вона має народити. І саме цікаво, Біблія говорить, що навіть засміявшись, коли ангели сказали, що в неї на другий рік буде дитина, вона, знаєте, якийсь такий, може, ось цей новозавітній принцип «я вірю, але поможи моєму невірю». Вона завагітніла. Тому що вона вірила, що той, хто пообіцяв, він може з мертвого народити живе. Питання було не в її організмі. Питання було не в її репродуктивних органах. Питання не в цьому, не в нас питання. Питання було в її вірі. Вона вірним вважала того, хто пообіцяв. Через свої випробування і через цей процес Сара побачила Бога. Вона побачила його природу як того, хто, пообіцявши, обов'язково виконає. Навіть коли все мертве, він народжує живе з мертвого. Якщо він дав слово, він його виконає. І один з найкращих моментів для мене, тому що вони вказують на головну ціль Старого Завіту. Весь Старий Завіт – це прообрази для Нового Завіту. І все те, що ставалося в житті цих героїв віри, воно вказувало на нашого Спасителя Ісуса Христа. І подібно нам, українцям, коли ми думали, що пандемія – це якесь певне випробування, пам'ятаєте, коли прийшла війна, як ми почали думати про пандемію?
Як про щось таке, якесь несерйозне, щось таке дуже просте. Хтось сказав, от якби краще би пандемія вернулася, ніж от якби ці моменти горя, біль і сліз. Авраам не знав, що на нього чекає, коли одного разу, будучи на обіцяній землі, живучи в наметах і чекаючи міста, якого йому приготував Бог, бачачи, як завагітніла і народила Сара, це було чудеса в його житті. Він чує в своє життя голос: Авраам, я хочу, щоб ти мені в жертву приніс свого єдинородного. І Авраам послухався. Насправді, послух Богові і шлях за ним, він ніколи не буває легким. Тому що, виводячи на гору Моріа Ісака, в нього була віра про те, що Бог, він є і Єгова Іре, той, хто нагледить. Коли син запитався: тату, ось дрова, ось вогонь, а де жертва? Але дуже часто в такі моменти випробувань може щось і померти. Померти наше людське, померти наше земне. Здавалося б, скільки ще можна було працювати над Авраамом, а Бог бачить його серце. І Бог йому каже: принеси в жертву свого однородженого. І в той момент, коли Авраам, я не знаю, як поводився Ісак, коли Авраам йому зв'язував руки, коли клав його на дрова, і коли взяв руки ножа і підніс його над Ісаком. Я не знаю, що в цей момент відчував Ісак і що відчував Авраам, але я дякую Богові за послання до євреїв, тому що в цей момент народжується щось велике. Не знаючи про Ілью, Єлисея, Лазаря, сина Наїнської вдови і дочку Яїра, Авраам в серці отримує відкриття. Авраам, я є Бог, який воскрешає мертвих. Я не тільки можу дати можливість старій дружині завагітніти, коли з мертвілого щось народжується. Я є той Бог, який може воскрешати повністю мертве в повністю живе. І в той час, коли він заніс ножа, він почув голос: Аврааме, не роби нічого хлопцеві. І він побачив цю жертву, яку Бог замінив. Але в цей момент Авраам своїм послухом, він торкнувся серця самого Бога.
Коли через якийсь час інший тато, він виводив на гору свого сина, який мав стати жертвою за гріхи всього його творіння. Тому і одержав його на прообраз. Тому віра – це не просто знання, а віра – це послух, слідування за Богом, в якому народжуються особисті відкриття в ваші серця, в ваші обставини, в ваші болі і в ваші переживання за ситуації теперішнього і майбутнього. Так працює Бог. По-інакшому ніяк, брати і сестри. Нам необхідна особиста віра для того, щоб йти за Богом, маючи особисті відкриття в наші особисті обставини. Так працює Бог. Так працює віра. Амінь. Давайте ми станемо наші ноги і помолимося. Я дякую Тобі, Господи, за те,